Словник турецької мови за донат. Будь-який донат від п'ятдесяти гривень. Словник є благодійним, абсолютно всі кошти з його продажів підуть на допомогу Херсонській області. Хто не знає, я саме з Херсонської області. Словник дуже базовий, всі слова є з озвучкою з турецьких серіалів або просто з Ютубу чи з інших ресурсів. Словничок дуже базовий, в ньому ви зможете знайти, як привітатися, запитати, як справи, познайомитись, як ви можете щось спитати в аеропорту, в кафе, в магазині, також як спитати дорогу, наприклад. Також там є дуже базові слова, такі як цифри, погода і тому подібне.
Tamam. Anladım.
Тільки но почула, як виглядає озвучка слів та виразів в цьому словнику, можете замовити його в моєму інстаграмі, посилання є в шапці профілю в Тіктоці, або просто от вбити в інстаграмі та знайти мене. Нагадую, що ціна від п'ятдесяти гривень, будь-який донат, всі гроші.